Закінчується другий робочий день в Римі на URC. Відбулася остання зустріч з Європейським банком реконструкції і розвитку. Але трошки хочу звернутися до сильних людей вільного міста. Коли я залишав Житомир, ну, обіцяю, не назавжди, в мене залишилося декілька незакінчених справ. Сьогодні можу сказати, що одну справу сьогодні закрили. Ми сьогодні працюємо разом з посольством і з урядом Литви над проектами повторного використання для будівництва шкіл в Україні і разом з італійськими архітекторами розробляємо проекти повторного використання. Сьогодні на URC уряд Литви офіційно підтвердив фінансування школи ліцею номер 25 міста Житомир. Я думаю, що найближчим часом вже буде зроблений робочий проєкт, залишиться зробити прив'язку до цього проєкту. І Житомирська громада, і діти 25-го ліцею, майбутнє, і ті, які сьогодні навчаються в іншому приміщенні, отримають найближчий час, отримають школу. Тому одна галочка закрита. Але я пам'ятаю, що залишилося ще декілька.